Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео, в якому буду ділитися з вами, що і як консервувала я цього року на зиму. Якщо вам цікаво, залишайтеся і будемо готувати з вами разом. Розпочинаю я приготування кетчупу на зиму. Для цього в мене є намиті тут помідори. Помідори для кетчупів я беру сорту сливка, ну або якогось іншого сорту, але принаймні із такого м'ясистого, щоб було не так багато соку, а більше було м'якоті. Помідорки я добре помила, я не відрізаю ані хвостики, ні нічого, тому що все ще я буду перетирати через сито і все це потім просто відсіється, відійде. Тому гарненько помідорки нарізаю. Можна на четвертинки, можна просто як вам зручно, довільно нарізати, для того, щоб помідори пустили сік і легше було довести їх до кипіння без додаткової води. Окрім того, що я даю помідори, то додаю ще перець. В рецептурі був вказаний болгарський червоний перець, в мене такого не було, тому я додала такий. Добре його помила, повибирала насіння, щоправда, воно ще трошечки якесь і позалишалося, але це не є якоюсь такою проблемою. Також по рецепту йде один великий буряк, я його нарізала, сливи. Це все я відправляю в одну каструльку, також нарізаю звичайну ріпчасту цибулю. Все це гарнесенько прикриваю кришкою, втрамбовую і буду проварювати на повільному вогні для того, щоб всі овочі, які ми туди поклали, добре проварилися і їх можна було перебити блендером. Як бачите, це все зайняло не так багато часу, хвилин двадцять, і вже все почало кипіти і почало проварюватися. Коли все добре прокипіло, проварилося, пробулькало, знімаємо із плити, воно може навіть трошки охолонути, якщо ви маєте ще якісь справи, а можна прямо і так гаряченьке все добре перебити блендером. Після того, як все добре я перебиваю блендером, я ще буду всю масу перетирати через сито. Звичайно, може комусь таке не дуже і подобається, але ну, кетчуп, я думаю, що мав би бути таким, щоб в ньому нічого не плавало, ніякі шкірки, зерна, ну і я стараюся, щоб він був максимально схожим на кетчуп, тому що діти, якщо щось побачать не те, їсти не будуть. Коли перетерла через сито, додаю всі спеції, Якщо потрібно буде, я все залишу в описі під відео, точну грамовку. Перемішую добре і відправляю на плиту для того, щоб суміш наша проварювалася, уварювалася. Перший раз все варилося під кришкою, зараз без кришки, просто треба час від часу на повільному вогні перемішувати, щоб ніде нічого не пригоріло. Я дуже довго не уварюю, оскільки кетчуп сам по собі теж не є дуже густим. У простерилізовані баночки я вже готовий кетчуп розливаю, закриваю стерилізованою кришечкою і можна сказати, що все, можна смакувати. За цим рецептом готую я вперше. Минулі роки готувала за різними рецептами, але ні один не прижився, не є він такий максимально наближений до того, який ми купляємо. Цей по смаку схожий досить сильно на магазинний. Єдине, що ще подивлюся, як він буде зберігатися взимку. Наступне, що я готую, так, це мариновані помідорки. Я кожного року готую помідори, чогось більше буває огірків, буває помідорів. Минулого року я дуже багато закручувала огірків у томатному соусі, цього року взагалі їх готувати не буду, тому що вже, напевно, набридло. Готуємо помідори. Помідори, як бачите, я готую так. На низ я поклала кружельцями цибульку, петрушку, лавровий лист, духмяний перець і закладаю все помідорами. Минулого року готувала половинками, цього року не знаю, чи буду половинками готувати. Хочеться мені чомусь такого цільного помідорчика смачного взимку покуштувати, тому готую саме ось так. Ну, воно так буває, є такими <laughs> натхненнями. Чогось одного року хочеться одного, іншого року вже приїдається і не хочеться. Тому е, міняю час від часу такі рецепти. Навіть буває, коли різняться там нарізка, закладка, або щось можу всередину інше давати, а от маринад часто буває готую один і той самий. Теж грамовку вкажу під відео. Як бачите, в киплячу практично воду я додала цукор, сіль, оцет, все це добре розчинила і тепер заливаю все це у баночки. Тим часом підготовила собі вже каструльку, в якій буду стерилізувати банки. Обов'язково застеляю дно будь-якою ганчіркою, рушничком, для того, щоб баночки не стукали дуже голосно одна об одну, коли вода буде закипати. Хоча не знаю, чи можуть вони лопнути, якщо будуть стояти без ніякої ганчірки. Я не випробовувала, оскільки якось так звикла, як мені показали вдома, як воно має бути, що треба ставити на ганчірку, так я і не експериментую, так і роблю. Стерилізую я помідорки недовго, відколи починає закипати вода, до першого тріснутого помідора всередині. Приблизно проходить п'ять хвилин і все. Тоді закручую металевою такою кришкою. Якщо, наприклад, є на закрутку кришка, то просто щільно закриваю кришку на закрутку. Баночку нічим не укутую, просто перевертаю, просто ставлю, щоб вона постояла ще при кімнатній температурі деякий час, тому що навіть гарячі банки зовсім є незручно нести десь у пивницю, у погріб їх складати, тому при кімнатній температурі достоюється. Наступне, чим займаюся, так це закладанням огірків. Огірки я закладаю, додаю трошки по-іншому всередину спеції, там додаю замість петрушки кріп, часник, лавровий лист, духмяний перець, також додаю гірчицю в зернах і тоді закладаю огірочки. Стараюся досить щільно їх напхати, наскільки це можливо, і також заливаю гарячим сиропом та стерилізую. Я думаю, що нікому нічого нового я не відкрила, ніякої Америки, все так, як в усіх. В маринаді теж трошечки відрізняється кількість солі та цукру від того маринаду, який я готувала для помідорів. Якщо комусь буде цікаво, теж залишу в описі під відео, але я думаю, що всі господині мають свої е- рецепти і користуються вже, напевно, десятиліттями, тому просто так залишу, можливо, хтось захоче навіть просто порівняти. Гарячим сиропом заливаю огірки, відправляю їх стерилізуватися. Стерилізую їх теж не дуже довго, відколи закипає вода, тоді приблизно має пройти хвилин сім-десять максимум. Огірочки мають змінити колір і тоді закручую щільно кришечкою, чи металевою, чи такою на закрутку. І такі огірки стоять цілу зиму, не зриває кришки ні нічого у підвалі, все нормально. І ось така кількість закрутки в мене вийшла. З цим я бавилася цілий день, ну, з перервами на поїсти, на погодувати, на попити, там, <laughs> на зводити когось в туалет, так як Софію, наприклад. І у мене все це розтягається на цілий день. Такі гарненькі помідорки чекають вже свого часу у підвалі для того, щоб їх посмакувати в холодні зимові вечори. Надіюся, що якнайшвидше наступить така та бажана перемога, бажаний мир, і вже будемо в спокої Тішити одне другого навіть просто ось такою якоюсь домашньою смакотою. Огірки теж стоять спокійно цілу зиму, і я думаю, що стояли би і на наступну, але просто що їм не дають достояти, їх з'їдають. Також вийшли в мене такі п'ять баночок сімсот грамових домашнього кетчупу. Не знаю, як я вже казала, готувала я його цього року вперше. На смак він вийшов, ну, для мене смачний. Діти теж розпробували, сказали, що дуже схожий на купований, оскільки вони дуже люблять кетчуп, і я, мені не дуже подобається те, що вони його так люблять. Тому я завжди хочу приготувати його домашнім, щоб він був і щоб поменше хімікатів потрапляло в організм. Все одно там є підсилювачі смаку, є стабілізатори, багато чого такого, що не мало би потрапляти в організм з їжею. Звичайно, від цього нікуди не дітися, але хоча б трошечки можна зменшити. На цій такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!